Де взяв лучанин амфетамін, правоохоронці не дізнались, але куди подів, схоже, встановили як мінімум два таких випадки. Перший, за версією слідства, відбувся на вулиці Індустріальній. Там молодий чоловік за сотку гривень продав амфетамін. Але якщо врахувати специфічне пакування так званого товару, то виходить, торгував ще менше – лише 90.
Знаходячись в салоні даного автомобіля, за грошову винагороду в розмірі 100 гривень незаконно збув згорток купюр НБУ номіналом 10 гривень з вмістом порошкоподібної речовини світло-жовтого кольору особі, яка залучалась працівниками поліції до проведення оперативної закупки. В подальшому дану речовину було вилучено працівниками поліції.
Наступний епізод, описаний у вироку суду, вже стався біля однієї з луцьких багатоповерхівок. Тоді, як встановило слідство, хлопець продав зіп-пакет з порошком значно дорожче – за 500 гривень. Свою провину він визнав частково, мовляв, вживав сам і, відповідно, спілкувався з такими ж. Мав і свої пояснення щодо інкримінованих йому епізодів. Каже, на вулицю Індустріальну приїхав до свого знайомого по дзвінку. Разом розпробували дурман і розпрощались. А 100 гривень, мовляв, той йому компенсував за бензин, а не амфетамін. А за момент біля під'їзду власного будинку пояснював так.
21 листопада 2022 року знову зателефонував особа 8 з аналогічним проханням. Той скерував його до Велмаркету, там стояв автомобіль БМВ, звідки йому і передали амфетамін. В той час зателефонувала дружина, попросила занести дитячий візок, тому він повернувся додому. До нього під'їхала особа, вони розділили амфетамін, останній дав 500 гривень, що він закинув гроші на картку, що він у подальшому і зробив.
Залучений правоохоронцями чоловік, який нібито купував обвинуваченого амфетамін, запевнив, що жодного спільного вживання не було. А пішов на співпрацю з поліцейськими не в обмін на закриття його власної справи по крадіжці, а тому, що ну дуже вже засуджує торгівлю наркотиками. Луцький міськрайонний суд покарав обвинуваченого 6 роками позбавлення волі. Вирок перебуває на апеляційному розгляді. В справі новий адвокат. Він просить дати йому часу для ознайомлення.
Вчора тільки була укладена угода з моїм довірителем щодо надання правової допомоги. У зв'язку з цим, ваша честь, є клопотання про надання матеріалів справи на ознайомлення задля формування позиції захисту.
Прокурор каже, що не проти.
Відносно поданого клопотання і позиції сторони захисту я не заперечую, оскільки це, по суті, право захисту заявляти відповідні клопотання на ознайомлення і мати відповідний час для цього.
Та й сам обвинувачений, який нарешті прийшов на засідання, просить, аби його відклали. Тим паче, що має мобілізуватись до ЗСУ.
Хрипа відбуває для служби в ЗСУ на 10 липня 2024 року. Про що, ну, просить надати час для подання доказів і в зв'язку з відпусткою. Ваша думка? Вставайте, коли суд звертає.
Суд. Я завтра, в принципі, їду на учебку.
Тож цілком можливо, що на наступному засіданні перегляд справи таки поставлять на невизначену в часі паузу зі зрозумілих на те причин. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.